Друзі, вітаємо всіх! Це «Ранок надії» на телеканалі «Надія». І сьогодні в нашій програмі ми говоримо про здоров'я, зокрема про харчування, про різні дієти. І на черзі у нас тема, яку вже анонсували, чи важливо відрізняти фруктозу, глюкозу або ж той самий цукор, чи треба заміняти цукор на фруктозу, коли ми бачимо на прилавках в супермаркетах навіть цілий відділ таких продуктів, які здаються нам набагато здоровішими. Так от, про це все будемо розпитувати в нашій студії Ольга Демінська, лікарка-дієтологиня. Ще раз вітаємо вас. Дякуємо, що ви нас просвітляєте сьогодні з вашого такого вже досвідченого погляду. Чи варто і чи треба взагалі розуміти різницю між фруктозою і глюкозою? Я так розумію, що глюкоза – це дорівнює той самий цукор, так? Чи ні?
Не зовсім.
От ви нам розкажіть це, будь ласка.
Ну, насправді цукор або сахароза, да, він складається з глюкози і з фруктози, десь приблизно 50 на 50.
Угу. Угу.
Глюкоза, і глюкоза, і фруктоза – це моносахариди, і якщо подивитися, насправді фруктоза набагато солодше, ніж глюкоза, але коли вимірюється, як кажуть, рівень цукру, да, в організмі, то саме дивляться на рівень глюкози.
Угу. Так. Угу.
Угу.
В різних продуктах більше міститься глюкози, в різних більше фруктози. І дійсно дуже важливо розрізняти, що саме йде.
А навіщо? От це цікаво, так? Тому що якщо те і те солодке, так, десь у моєму розумінні фруктоза – це для діабетиків, тому що кажуть, цей відділ там для діабетиків, та й все. Раніше, навіть пам'ятаю, була студенткою, сідала на якусь типу дієту, і я не їла ніякого цукру, але фруктозою я заїдала всі дефіцити.
Да, і це <laughs> знайома ситуація, але це велика помилка.
От, чому?
Насправді, да, поясню чому. Ну, глюкоза, вона, в принципі, засвоюється всіми клітинами нашого організму.
Угу.
І вона дійсно потрібна для енерготрат, вона може депонуватись у наших м'язах, може депонуватись трохи в печінці.
Угу.
Фруктоза, вона, як правило, безпосередньо потрапляє в печінку, саме там трансформується, але якщо її надлишок, то вона перетворюється в фосфоліпіди і, ну, відкладається в вигляді жиру.
Угу.
І оцей, ну, міф, що фруктоза корисніша і її можна, ну, я не буду їсти солодке, але буду їсти продукти з фруктозою, він невірний. Тому що фруктоза в фруктах – це окей. Ну, вона і в ягодах, я
Угу.
Угу.
приділю час, розкажу, де чого більше.
Угу.
А от фруктоза як замісник цукру, вона не окей.
Угу.
Її дійсно придумали для того, вона не підвищує інсулін, так як глюкоза. Да? І для людей з цукровим діабетом, з інсулінорезистентністю, коли відкрили, що можна додавати солодкого смаку за рахунок фруктози, тому що вона не підвищує інсулін, думали, що буде всім щастя.
Так.
Але насправді це такий, як правило, більше це кукурузний сироп, наприклад, да? І він додається в ці всі продукти, він надає такого вираженого солодкого смаку, але дуже часто, знову ж таки, викликає ожиріння, тому що
Угу. Угу.
Угу.
печінка не все перетравлює, не все трансформує, і він відкладається у вигляді жиру.
Угу.
І ще є один такий секретик, якщо, наприклад, глюкоза, то вона дає ефект насичення, тобто є такий гормон лептин, гормон, який, якщо говорити простою мовою, то він відповідає за те, що ти вже наїлась, ти вже наївся, досить.
Угу.
Так? І цей лептин, він каже, все, насичення.
Угу.
То от фруктоза, вона цього ефекту не викликає.
Угу.
Вона не підвищує рівень лептину, да, і навпаки, іноді ще навіть хочеться їсти ще більше.
Можна переїсти. Тобто це підвищується, якщо там є лептин, є грелін, так? Типу грелін.
Грелин, да, це гормон голоду.
Угу.
І дуже часто фруктозу використовують в різних напоях також, як підсолоджувач.
Так, так.
Тому от все те, що стосується діабетичних продуктів, от вони розраховані для діабетиків, а не для всіх, для того, щоб
Угу.
Не для заміни.
начебто зменшити.
Добре, що ви сказали, тому що ти сказав, що ти заїдала фруктозою, і у мене був час, що я теж, оце ж був такий кіпіш, що от цукор – це погано.
Да. Це бум, да.
І у мене був улюблений відділ в магазині, це відділ для діабетиків, де були зефір, да, а він, от ви кажете, що вона
Такий зефір є.
Він дуже
солодша, ніж глюкоза, і я зараз розумію, що воно реально, воно було настільки солодке.
да.
Ти думав, ну, зато здорове. <laughs> Ні.
Ну, да, багато хто так.
Але ми говоримо, ви кажете, що побічна дія це яка? Це те, що переїдання цим, ожиріння. Ожиріння, в принципі, як ми по фігурі, так, людини, чи це ще й,
Внутрішньо.
Це якраз вісцеральний, да, відкладання вісцерального жиру і жировий гепатоз.
наскільки я чула, це ще ожиріння печінки ще, так.
По статистиці, за останні 50 років в світі люди почали використовувати десь на 300% більше цукрів, ніж раніше.
Угу.
Тому що, навіть в моєму <laughs> дитинстві не було такої кількості цукерок.
Так, так.
Я могла перерахувати, які саме, яке печиво.
І це дефіцит був такий інколи.
І, да, і зараз просто кондитерська промисловість, вона, скрізь
Так цукор зараз навіть не тільки в солодощах, так? Він же ж в усіх продуктах, соуси та...
в соусах, да, в фастфудах у всіх.
Угу.
І його зараз, нашому тілу стільки не потрібно.
Угу.
При тому, що ми навпаки пересіли на правило трьох крісел, да? Тому що раніше ми рухались набагато, давайте так, не ми, наші батьки, наші дідусі, бабусі.
Так, так. Угу.
Ми зараз Майже не рухаємось, тому що автомобіль, офіс, там, ну, вдома все одно.
Так.
Да?
Правило трьох крісел. Моє, Каріна і ваше.
<laughs> Можна і так сказати, да.
<laughs> Зараз сидимо.
Тобто рух зменшився, навантажень фізичних обмаль, а при цьому кількість цукрів, вона
Угу.
Ще збільшилося.
збільшилась, ну, в рази.
Угу.
І тіло, воно не встигає. І чому зараз епідемія в світі інсулінорезистентності, ну і цукрового діабету.
Угу.
Угу.
Тобто це якраз оці всі наші... І це пішло, до речі, з Америки, коли вони фруктозу почали, вони, ой, цукор, глюкоза – це зло, будемо скрізь додавати фруктозу.
Фруктозу.
Але це не є, ну, не є правилом, не є нормою.
Угу. Добре, що ми тепер вже, ну, маємо якісь дослідження, так, щоб говорити про ці речі ось так відкрито і прямо. Мене цікавить, от дуже популярний зараз продукт з'явився, от прям я дуже часто його зустрічаю, це стевія. Це куди відносимо? Це підсолоджувач?
Ні, він не відноситься ні туди, ні туди.
Ні туди, ні туди. Ага, тобто це взагалі інша історія.
Ні, да, це, да, рослинний замінник цукру.
Просто я от... Так.
І насправді він не відноситься. От, до речі, мед, про який всі кажуть, що це ж корисно. Але мед в своєму складі також містить і глюкозу, і фруктозу.
І фруктозу.
І, ну, все має бути в міру. І якщо людина каже, якщо це, наприклад, да, я не їм цукру, але я за зимку там з'їла 3-літрову банку меду.
Я не їм цукор, але меду я їм.
Я кажу, ну я не знаю тоді навіть, ну, якщо ви вважаєте, що це корисніше, якщо це десь там, ну, чайна ложечка, зранку, наприклад, з чимось, то окей. А якщо це замісник цукру, ну, це така сама загроза для нашого організму.
Але знаєте, як мені здається, ну, в нашій студії це вже настільки вже зрозуміла точно тема, тому що ми часто про здоров'я говоримо, часто якось досліджуємо ці теми.
Угу.
Але я бачу у своєму соціумі, що досі люди, які мені зустрічаються там на певний період часу, я, наприклад, розповідаю, що я стараюся зараз там не вживати так солодко, там раз, можливо, на тиждень, як собі такий подарунок, тому що, ну, в мене є певна ціль, я розумію, що без цього ніяк. Але там люди кажуть, так, дивися, ну, ти замість, там, ти ж їла солодке, з'їж там декілька фініків, і це ж набагато здоровіше, і це ж не солодке, тобто це не цукор. Я вже розумію, що це ж люди так мислять і купують оці хелсі всякі батончики, де там купа ще навіть всяких сиропів, все обмотане тим цукром.
Да. Да. Приготування, да, якщо почитати.
Але це, значить, це корисно. А от той Наполеон, який там вдома ти зготувала сама з маслом домашнім, там, це вже ні-ні.
Цукром.
Ну, абсолютно згодна, тому що оця підміна понять, Начебто правильне харчування, але в сухофруктах це продукти з дуже високим рівнем, от з високим глікемічним індексом.
Мгм.
Ті самі фініки, інжир, ну, засушений, банани в'ялені, манго, які ще, до речі, дуже часто в процесі виготовлення їх заливають сиропами і висушують.
Зацукровані.
Тобто там рівень цукру дуже високий. І якщо іноді краще з'їсти є такий чорний шоколад, який майже без цукру, але там високий рівень натурального какао, краще з'їсти його, ніж оці а-ля цукерки там з сухофруктів, але ще з додаванням сиропів і так далі.
Хелсі.
Да? І дуже часто ті самі здорові сніданки, коли там гранола або пластівці ще залиті медом, сиропом, сухофруктами.
Гранола, так, з сухофруктами.
Це така вуглеводна бомба. Але якщо люди починають це розуміти, я не кажу, що потрібно все викреслити. Ні, життя не має бути там чорно-білим, мають бути якісь напівтони, але ну, от дуже важливо на це звертати увагу, тому що, як показує практика зараз, якщо, наприклад, люди дивляться реферативні значення і кажуть, ой, там в мене інсулін, ну, вкладається в ці норми, а там норма, ті, що пишуть, там, наприклад, верхній кордон 35.
Так.
А якщо дивитись так і покласти руку на серце, то 8-10 це норма, а все, що більше, це вже кроки до інсулінорезистентності.
Мгм.
І далі кроки до цукрового діабету.
Угу. Угу.
А все це, ну, ту кількість вуглеводів, які потрапляють до нашого організму, тіло просто не в змозі переробити, ну, його стільки не потрібно.
Мгм.
І тому воно і відкладається. І відкладається, знову ж таки, чому загроза цього жирового гепатозу?
Угу.
Бо відкладається, перероблюється в печінці, але надлишки якраз приводять до жирового гепатозу, до набору вісцерального жиру, до ожиріння за рахунок цукрів.
Угу.
І оцей шкідливий холестерин, це також дуже часто, тому що люди кажуть, да що ж таке, я не їм жирної їжі, я не їм жирного м'яса, я там...
Мгм.
А починаєш запитувати, а вуглеводи – це просто улюблена їжа. Адже це не тільки все, що пов'язано, що має солодкий смак, тому що глюкоза в нас і в хлібобулочних виробах, і рис білий, да, класичний, і картопля, і всі крохмальні корнеплоди, там, наприклад, буряк, морква, все це також там є.
Мгм. Мгм.
І людина стільки споживає вуглеводів, що тоді за рахунок цього у неї знову ж таки підвищується холестерин.
Угу. Угу.
Як нам тоді собі пропрацювати в раціоні баланс продуктів, які ми будемо вживати з глюкозою і з фруктозою? Тобто, можливо, ви можете от якраз зазначити, ну, десь ширше топ, да, продуктів, які у нас точно от містять глюкозу, які фруктозу, і як ми їх в свій раціон маємо вставляти так для того, щоб не було якось в якусь одну сторону.
Угу. Щоб був баланс якийсь, да, певний.
Так.
Угу. Ну, дивіться, краще фруктоза більше там вона міститься в ягодах, в овочах, ой, в ягодах і фруктах, і в таких достатньо солодких.
Угу.
Глюкоза — це можуть бути, як я вже сказала, і борошно, і крахмальні корнеплоди, і макарони твердих сортів. Там також це може бути в рисі, може бути мед також тут. Там є і фруктоза, і глюкоза. І в сухофруктах, оце така дуже велика кількість. Тому, якщо, наприклад, дивитись на баланс раціону, чому кажуть, що фрукти і ягоди – це все-таки продукти першої половини дня.
Угу.
Тобто їх краще використовувати зі сніданком, з обідом, не залишати на вечерю. Тим більше сухофрукти. Якщо дуже часто стає питання фрешів, наприклад, да? Ну це ж начебто дуже корисно, да, прям дуже корисно.
Це ж здорово дуже. Корисно перед сніданком апельсиновий фреш випити.
Але насправді це просто вуглеводний коктейль, де вся клітковина, ви її викидаєте і залишаєте просто, ну, трошки мінералів і глюкозу з фруктозою.
Угу.
І ми її зраночку ще, якщо не серця, випиваємо, да, і зразу рівень і глюкози, і інсуліну.
Енергія, звичайно що.
Да. Тому краще все-таки цільний фрукт з'їсти.
Угу.
Тоді за рахунок цієї клітковини буде таке повільне засвоєння вуглеводів.
Угу.
Мають бути краще, щоб це були складні вуглеводи в раціоні. І якщо я тут також сам, сюди ж ці каші всі, чим менше їх торкається технологічна обробка, тим краще. Тобто не пластівці вівсяні, а цільна крупа, цільні каші, бурий рис, та сама гречка.
Угу.
Вони мають бути в раціоні, але краще теж це перша половина дня. Це може бути сніданок, може бути обід. Тобто не залишати вуглеводи на вечір, тому що ті самі фрукти, наприклад, там, ті самі каші, хліб, макарони, не залишати їх на вечір, тому що ви лягаєте спати, а всі ваші вуглеводи лягають з вами спати. Тому що на вуглеводи, на глюкозу виробляється інсулін, який блокує розщіплення жирів, і всі ваші жири ляжуть з вами поруч. Тому краще цього не робити.
Угу.
Але для енергії, для того, щоб дійсно тілу нашому потрібні така енергія, вуглеводи потрібно додавати в раціон, в першій половині дня.
Угу.
Угу.
Більш активно.
Ну, що, Каріна, для тебе, такої освіченої в нутриціології людини, наскільки багато нового ти дізналась?
Та ні, я просто, я дуже, от я в шоці, що так час швидко летить, тому що тема наскільки якась, вона проста наче, але постійно про неї хочеться говорити, тому що ну, мало обізнаності у нас про це. І я розумію, що звідси багато тих самих хвороб, які ви кажете. Здавалося б, не тільки ми ж не їмо ложками цукор білий, ні, але він є прихований. І ті самі соки, всі компотики, які там пакетовані, так.
Пакетовані соки, солодкі напої, оці газовані солодкі, це взагалі там просто рівень цукру, там ложка стоїть, тому що там його дуже багато.
Так. Так.
І якщо ми не читаємо склад, то ми тоді можемо, скільки з'їсти, я ж кажу, в тих самих соусах. Подивіться просто іноді, да, там той самий кетчуп, який додають і дітям, подивіться склад, скільки там цукру.
Угу.
В соусах, в емульгаторах, які нам там різноманітні також зараз пропонують. Там таку, краще просто приготувати соус власноруч.
Так, і
Угу.
І ти знаєш, що ти туди покладеш.
смачніше, можливо, навіть буде.
У мене є соус, який я використовую постійно на основі оливкової олії, але я туди додаю трошки або соку лимону, або бальзамічного якогось соусу, або чи оцту, горчицю цю діджонську в зернах, да, можу туди додати, можу трошки додати соєвого соусу.
Угу.
І можу туди якихось прованських травок, наприклад, додати, да, насипати. Я тоді знаю, що там є, що в цьому складі, воно мені дає такий прям спектр смаків, але там немає того, що є в
Угу. Угу.
Угу.
промисловості.
Ну так, ну і те, що ви казали про склад власне, борошняних виробів, бо інколи нам здається, ну, солодке це окей, а я їм просто, наприклад, хліб. Але коли воно розщеплюється, це ж...
І що там іноді в тому хліб, іноді дивишся, він калорійніший, ніж якийсь там смаколик, якийсь печиво, тому що додають.
Так.
Якщо ми беремо хліб, наприклад, на заквасці, цільнозерновий, це добре.
Угу.
Але якщо ця біла очищена мука, а туди ще Трансжири, тому що не роблять у нас, наприклад, на вершковому.
Угу.
Чому французи їдять круасани, але нормально себе почувають? Тому що інша мука, вершкове масло 82%, таке нормальне, да?
Угу. Угу. Так, якісно.
І якість приготування цих круасанів інша. А в нас воно на обробленій цій муці, додається туди трансжири, маргарини, воно точно, не корисне і тому дає тільки...
Угу. Ну, найголовніше, так, що ми зазначили конкретно в контексті нашої теми, що не робити якогось демона з глюкози і не робити якогось ангела з фруктози.
Так.
Тому що і те, і інше – це цукри, які у нас мають бути в балансі в нашому організму і все ж таки в певній мірі. Так, і якщо ми говоримо про безпосередньо фруктозну дієту, називаємо це так, це винятково для тих, хто не може засвоювати нормально глюкозу.
Ага.
І це важливо для себе усвідомити. Ми дякуємо, що ми цю тему також з вами розкрили. Ще одна у нас буде надзвичайно цікава розмова далі, тому що ми будемо говорити
Теж улюблена.
про схуднення і про роль голодування в цьому процесі, наскільки це взагалі можна чи не можна. Про всі підводні каміння будемо говорити. Дочекайтеся, друзі, буде цікаво.